Так, друзі, всім привіт! Сьогодні, сьогодні я нарешті доїхала до річки. Такі качки гарні. Спробуємо щось половити, але тут такий повний треш, що я вам передати не можу. Треш в тому, що в всіх найближчих водойомах доступних, на які ще в нас в Харкові можна хоч якось добратись, в межах міста, скажімо так, щоб не виїжджати дуже далеко, то тут повний треш, бо зараз я стою на річці пів на сьома ранку, і вже на пляжі купаються люди. Тобто ні ввечері, ні вранці по... була покльовка. Половити рибу нереально, нереально. Хлопці повиходили також зранку порибачить. Просто задрало. Стоїть неймовірно така жара, сорок градусів, то ми на рибалку навіть і не виїжджали. Зараз я розпочала ловити з великої трьохдюймової приманки в фіолетовому кольорі. Вона така, я вам її вже показувала. Це від Angry Baits, здається, якщо не помиляюся, але я використовую різноманітні фірми. Зараз покажу вам приманку. Вона така універсал, можна сказати. І ось на швидкій проводці в мене нічого нема, але вже два тички в мене було, я десь, не знаю, закидів п'ять зробила. Ще можна, в принципі, поставити більший вантаж, щоб подалі закинути. На паузі є тички. Спробую з цією великою приманочкою, якщо знов, прямо під самим берегом, такі гарні клювання, але не засікається. Я підозрюю, що, можливо, малий судачок, бо схоже на його подачу. Різку, дуже різку і відчутно так, відчутно так смикається. Йде передача клювання по бланку в руку.
Зараз спробую зробити ще повільнішу проводку. Сонце вже пече, неможливо. То вже на риболовлі треба бути в третій годині ночі. Вже починає розвиднятись, але ж ви знаєте, комендантська година. Це якщо живеш там біля ставка якогось, то можна там половити або, або залишатись з ночівлею. Зараз поставлю ще маленьку приманку, спробую. Та й підемо десь далі. Скрізь спекотно, неможливо взагалі. Що робити, та ще й світла вимикають. Вчора не було близько десяти годин світла, а в місті так взагалі майже добу, там щось включали ненадовго. Повний треш. Так, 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 так. Давайте спробуємо або Sexy Impact, або Танту. Це така працююча окунева приманка, що одна, що друга. В якості перевірки, та ще можемо спробувати ось такий твістер. Коротше, ще можемо спробувати твістерочка. Я тільки збиралась піти на той пляж, думаю, поки нікого немає, покидаю. Сходила, називається. Один, два, три, вже три особи там купаються. То реально в третій ночі треба там вже бути. Тобто рибакам відпочити нема де. Я ж кажу, навіть кладки, навіть кладки, всі вимостки, всі зайняті, тупо зайняті. Причому не рибаками. Не хочу нічого на танту брати. І зменшу вантаж. Це вже буду пробувати на меншого окуня. Це в нас буде... Блін, всі хвости обкушені. Знаєте, що ми можемо ще спробувати? Або дуже малий сексі імпакт, або минулого разу у мене працювала один і шість отака ларва. То по окуню вона працювала, коли я вранці приїздила сюди і зменшив вантажик. Біля берега, можливо, у нас буде якийсь невеликий окунь, то ми спробуємо його знайти. Так, поставлю три грами. Як ви бачите, на фіолет було пару клювань, а на дрібне щось не хоче нічого клювати. Що підтверджується, скоріш за все, що то був якийсь маленький судачок.
Подивіться на них. Де? Уті. Є, є, друзі, є. Щось у нас, щось взяло. Трохи змістилося лівіше. І маємо ось такого окунчика. Тише, тихо, тихо. А як ти так зачепився? Ось такий гарний хлопець у нас клюнув на ларву. Вискочив назад. Що, вода смердить. Вже такими зеленими водорослями реально смердить. Так, це Сергійове коронне місце, він тут стоїть завжди. То я трохи змістилася. Подача така гарна була, різка. Не дивлячись на те, що окунчик малий, але чути на Blackfire цей м'який дуже гарно було. Спробуємо ще. Сходити туди на ту сторону, але я не впевнена, чи сати реально пішки треба далеченько, а чи там не зайнято буде купальщиками, то питання велике. Саме головне не поспішати. Іноді я приходжу на риболовлю і так хочеться мені дуже швидко щось зловити, що я весь час дуже роблю швидку проводку, а іноді цього робити не треба. Іноді потрібна така швидка, різка, грайлива, а іноді просто треба почекати, зробити якусь паузу більшу. Качки гарні сидять, навіть не бояться мене. Спостерігають за моєю риболовлею. Глядачі. Можна навіть поставити два грами або півторашку, але в мене там така застібка, якщо чесно, сюди півтораху ставить, щоб щось ще дрібніше зловити. Щоб більше було шансів на клювання, але щось в мене нема, якщо чесно, бажання. Можна ще, в принципі, можемо поставити воблерочок сюди, поверхневий. Але чи буде він брати, це питання, бо щось зараз я такої активності не бачу. Хоча, в принципі, з півводи, якщо... Блін, прямо в нирка <laughs> поцілила прямо в нирка. Якщо з півводи стоїть, то, в принципі, може і взяти окунець.
Оце клювання було, друзі. Оце так. Оце так. Зійшов. А, судачок, я ж вам казала. Такий гарний був. Ну, я надіюсь, ви бачили хоча б це виважування. Але він сприснув дуже гарно і дуже швидко з одинарника. Капець, але такий, грамів сто п'ятдесят десь, не більший. І така ж різка подача, як була і на велику приманку трьохдюймову. Що я вам і говорила, що це судачок. Чутно вже по його подачі, як він б'є і атакує приманочку. У нас спрацював фіолет, спрацювала лава. Тепер зрозуміло, чому фіолет у нас нічого не вдалося витягти, бо два чи три клювання, здається, було, бо судак зовсім малий. Що можемо ще спробувати? Ще можемо спробувати. Так, ще ми можемо спробувати ізіка, ось такого. Ще ми можемо спробувати на судачка невеликого, ось таку приманку. Ось вона також в іншому кольорі, поржавіли вже гачки. Друзі, ви розкривайте, залишайте коробки відкриті. Додому прийшли, відкрили, хай все провітрюється, хай все просихає. Вже друге місце з цієї сторони, з іншої, то я була навпроти з цієї сторони на старому пляжі. Хоча він такий старий, перший, напевно, був там. Зараз теж купаються. Було одно клювання на попередньому місці невелике, якесь, я так підозрюю, що також маленький судачок. І зараз тут, тут також купаються. Може бути оку-, окунчик і може бути судачок. А може бути якась покришка від колеса. <laughs> Така, як на низу он валяється. Зараз ще трохи спробую та буду збиратись. Я вам реально відповідаю і кажу, запевняю, якщо у вас є можливість у третій ночі потрапити на риболовлю, поруч якийсь водойом, то краще йдіть раніше, бо вже доволі таки спекотно, вода тепла.
Вдень тут взагалі неможливо буде ловити, бо тут людей буде неважливо, навіть це вихідний, це чи робочий день, як рибаків, так і відпочиваючих просто людей, які купаються.
Друзі, я вже змістилася в інше місце, так в мене був тільки один окунь. І вже вечір, то був ранок, поїхала вдома, трохи відпочила, жара, світла знов нема, приїхала через годину, вимкнули. Спекотно неможливо, коротше, всі продукти харчування псуються. І зараз я хочу половити, спробувати карася, чи вийде, чи не вийде, бо я жодного разу не ловила ні в цьому сезону, сезоні, ні в тому карася. До мене під'єднався Сергій, зараз він підійде, шукає десь рогача. Але в нас така трохи, може, неправильна буде рибалка, ви там трохи позафукуєте, що ми щось не так робимо, але фіг з ним. Коротше, що хочемо, то робимо, пробуємо. І також взяла спінінг. Е, якщо нічого не буде, трохи посидимо, може годину ще й на цьому місці покидаємо спінінг. Зараз вам показую, що зайшла в Аврору, дуже швидко щось там підхватила собі, аби, аби трохи посидіти. Реально вибрались чисто, щоб відпочити, бо вдома неможливо сидіти, бо така спекота просто нереальна. А тут хоч трохи затінок, сонце розвернулося саме на цих місцях, коли вранці тут неможливо ловити, бо тут сонце світить. А ось на вечір тут кайфово, бо сонце повертається і воно з цієї сторони виходить, а тут виходить затінок. Так що погнали. Так, як я вам і сказала, забігла в Аврору. Я чисто так по бистрячку щось там взяла. Я хочу половити на ось цю штуку, позакидувати, щось спробувати. Що вийде, не вийде. Якщо не вийде, ви знаєте, більше рибачу на спінінг, ось таку два гачки. Далі ось такий цей прес приладдя для прикорму взяла. Ну, це стоїть реально копійки. До речі, ця штука в Аврорі не так і дешевше коштує, ніж в іншому магазині риболовному я зайшла, приблизно такі, десь такі самі ціни. Але ціни різні. В Аврорі, здається, скільки я за нього віддала, десь п'ятдесят п'ять, чи сорок п'ять, чи п'ятдесят п'ять. Ось ця штука коштує двадцять чимось, двадцять два, двадцять п'ять, не пам'ятаю. Трошки, щоб попідмішувати прикормку маленьку. Здорові відра не брали, так як рибачити буквально дві години, три години, не більше. Тож багато намішувати це чисто для проби. Дзвіночок і прикормка. І прикормка на карася спробую. Чесно, не знаю нічого в тих прикормках. Часник. Багато хто каже, що на, на дикарях краще на карася кидати, брати часникову прикормку. Я хотіла взяти і часник, і тигровий горіх, але тигрового горіха не було, тож взяла тільки часник. І на гачки зараз покажу, що ми взяли. Ну і ось таку штуку, це чисто в магазині нам порадили, щоб взяти на гачок, одягнути. Я не знаю. Тут написано тигровий горіх, що воно, як воно буде працювати. Хто пробував, пишіть в коментарі.
Не пробував, а зараз спробуємо і подивимось. Місце не закормлене, чи будуть результати, можливо, результату і не буде, але посидимо трохи, відпочинемо в затінку від спеки цієї. Ну і давайте пробувати. І знаєте, що я забула ще взяти? Це взяти якогось рогачика під палку. Саме смішне це в нас буде. Давайте хейт в коментарі, побільше хейту. <laughs> Бо фідера в нас немає, в нас є спінінг вдома один до сорокових. Сергійчику, поздоровайся з глядачами.
Всім привіт.
Ось наш блудний Сергій. <laughs>
Всім привіт. Гарного дня. Приїхали на, на фідер половити, на спінінг. Пої...
На фідер без фідеру.
Ну, без фідера на спінінг половити. Медну рибу, карася, білого амура.
Ну, коротше, ціль на карася.
Да, ціль на карася. Будемо ловити карася.
Ну ладно, займайся, не буду тебе відволікати. В чому прикол? То, що у нас немає фідера, бо ми взагалі не фідерісти. Вудку я так і не зібрала. Я взяла дві вудки в Аврорі, але так я їх не зібрала, катухи не взяла. Але в нас є один зламаний спінінг, в якого вже тест невідомо який. Був тут тест від три п'ятнадцять, коротше, був. Він у нас зламаний, ми його так не ремонтували, попросту тюльпан там замінили, приклеїли новий, зараз тут за високий тест. То ми, коротше, спробуємо на нього половити. Я думаю, він витримає, нічого з ним не станеться, якщо ми покидаємо ось ці важкі снасті. Хоча можна було взяти інший фідер, не фідер, а спінінг з великим тестом, але мені вже не захотілося перематувати катушки, бо ми вже, як завжди, біжимо. Так що будемо пробувати, якщо буде щось трапляти, будемо показувати. Щоб ви розуміли, Сергій теж взагалі не фідеріст, да?
Ну да, ну да, да.
Сергій? Сергій може на поплавочку половити, або толстолоба, на снасть толстолоба.
О, це типу натяжка. Сейчас.
Мені здається, чи воно шатається вже. Понюхай, як воно пахне.
Да, пахне специфічно.
Сергій, ти не з сімейства риб, ні? <laughs> Тобі все гарно пахне, все смакує. Ні, специфічно якось пахне, не знаю, що це.
Так, так, так.
Так.
Горіхом. Тигровим пахне.
Плаваючий, пилящий, флуоресцентний тигровий горіх, шість на десять. Ось такий. Ой, блін, я дивилася там Юрія Петраша відео, як він ловив, рекламував свого кекса, друзі. Хто там ловив того кекса, напишіть, реально ви ловили там гарну, гарну рибку чи ні?
Як?
Кекс той рекламував. Скільки він коштує, я дивилася, сто вісімдесят гривень коштує снасть з поплавком. І, і кекси. Ну, кекси ті недорогі, взагалі дешеві кекси. В принципі, по ціні доступні, але та поплавкова снасть сто вісімдесят гривень. Я чесно думала, що на спінінг рибалка не дешева виходить, але хочу сказати, що на спінінг таки доволі дешева риболовля. Бо якщо такий водойма така, де мало зачепів, то реально пару пачок якихось робочого силікону, дві, три, чотири пачки, там можна навіть за шістдесят гривень, за сімдесят купити. Їх реально надовго вистачає. Ну реально, одинарниками окуня того можна ті пачки розходувати дуже довго. Воблери також, ну, також воблери дуже дорогі в нас виходять воблери, обриви також дуже дорого виходять, але я прифігела з цими фідерами, з цими прикормками, кормушками. Кожна кормушка, обірвав кормушку, ту по полтосу, то взагалі, чесно, я ще й казала, там вертуху обірвав, там воблер обірвав, хана, все. То можна ще економ варіант на силікон купити якісь танти, якісь сексики, одинарники, чебурахи реально копійки два грама, десять гривень, десять гривень стоять, то, ну, ну чесно, друзі, реально. То тут так. І до чого я веду, що та снасть, якщо ти її обірвеш, то снасть, то їй гаплик, і то двісті гривень. Десь відірвалося, щось не так, двісті гривень, двісті гривень. Поставив три дальняки по двісті гривень, зірвав і все. Хана. Спінінгову рибалку сьогодні прогуляв,
Ні, у нас є ще спінінг один. Будем.
а вранішню.
А вранішній то прогуляю. А тепер у нас є вечірній спінінг. Зараз попробую судачка по очереді половити. Хай спінінг стоїть на білу рибу. Будем ждать поклевку. Предохранитель поставив туда палочку.
Я кажу, слухай, е, реально, і не треба фідер, просто що він коротка, зараз спінінг став, фідера краще довгі, аби були, щоб подалі закинуть. Реально обламали носа і тепер універсальний спінінг. Хоч на воблери, хоч на що, на, на що хочеш, то і став. То не треба замішувати. Закривай кришкою, бо воно буде пересихати, тоді треба буде розбавляти ще водою. Якраз хай воно там маринується в часнику.
Да.
<laughs>
Обалденно. Мгм.
Що ти, що ти хочеш ще на спінінг покидати?
Назвался. Я хочу, да, на спине судака половить.
Кинули за ще раз подивись, трохи в мене заплуталися гачки, те, що я одягала на гачки.
Классно, це ультрафіолет, да?
Ні, то не уль, то просто такий цвіт лох.
Слухай, ти бачиш, там для особо одаренных на тому тигровий горіх нарисовано, як на гачок одягати треба. Я трохи по-іншому одягла.
Так.
Ну, це я хочу тобі сказати на, на карася, на дуже крупного таке. Що дрібний карась не візьме таку здорову.
Ну, с ладошку возьму. С ладошку беру.
Ти думаєш таку крупну?
Да, да, у мене таку кукурудзу ловили. Ладно, а який же ж, а де твоя засібка?
Застібка, дивись, отам, отам вона, да, ото прозора приманка, бачиш, там лежить. Е, твістерок. Ні-ні, сюди, сюди, в широці, в широкій цій. Он, бач, вона там застібка, вантаж. Так, так. Друзі, я поки дістала цю годівничку, хочу зараз ще раз перезакинутися. Сергій тут чуде по повному, по повному, по повній програмі. Що ти робиш? Ай, капець, ще й окунь непоганий вообще. А ну підніми вверх, я сфоткаю тебе так. Ладно, все, знімай, шкода окунця. Капець. Ото він тебе. Ніфіга собі, де було ти йому хвоста проштрикнув, га?
Повністю.
О, як це неприємно. Оце така, друзі, в спеку риболовля. Що б там не казали, риб, на рибу також діє спека. Сергій тільки то робить, що їм заганяє по саму раму і багрить їх.
Ну, тички були.
То судаків багрив, а, тебе... а були тички?
Да.
Може, промазав.
Оце такий окунь.
Оце такий улов, друзі. Сидим, тупо в затінку відпочиваємо.
Так.
Хоча воно все одно так спекотно, навіть в затінку. Та не, не треба, не роздирай йому. Хавельник окушарний.
Оце такий окунь.
А вода тепла. Сергій он пішов, набрав води, щоб руки помить. Вообще тепла-тепла вода. Та крас. Коментарі, як успіхи у вас на риболовлі. Набагато краще чи ні. Якщо чесно, я пробувала цей флет, як я вам сказала, перший раз. Не знаю. Ну, чесно, мені в порівнянні з спінінгом нудновато так сидіти. Так, ну вони, в принципі, теж треба підкормлювати, закормлювати місця. Теж треба працювати, але трошки, напевно, це не моє. Мені більше зі спінінгом краще, але зараз така спека, що навіть із спінінгом влом масла ту катушку.
Ні.
Коротше, видивилася я в інтернеті те, що я неправильно робила Коротше, прикормочку. Треба її робити таку, щоб вона впала і швидесенько розсипалась біля тієї кормушки, а не довго стояла. І щоб рибка її там збирала. Так що я вже ось сюди додавала, декілька разів закинула, але то два закиди всього. І навіть вже тільки що щось у нас смикнуло. Да, Сергій?
Так, так, смикнуло дерево.
Щось смикнуло.
Дерево.
Цокнуло, але далі щось реакції не було, чи щось проплило, чи, чи щось клюнуло. Так що такі справи. То треба ще пробувати. Можливо, наступного разу. Шкода, що дуже мало часу, дуже мало. Ми поки дібралися, поки по магазинам походили, вже на риболовлю зовсім мало часу було.
Так, мало часу. Це
Так що все, будемо завершувати.